Шок-контент. Одні тварини живуть у світі сповільненої зйомки, а інші у швидкій перемотці. Усі звірята сприймають час по-різному. Розповідаємо, як вони справляються без годинника і до чого тут бабаки. Як тварини розрізняють зміни годин. Якщо говорити про добу, то ви вже могли чути, що домашні улюбленці здебільшого підлаштовуються під ваш графік. Тобто вони знають, коли час їсти, гуляти, гратись і таке інше. Тварини, звісно, не рахують дні тижня по щоденнику, як ми. Час для них просто швидкість, з якою відбуваються події. Звірята скоріше відчувають, як змінюється світ навколо них через слух, зір, нюх та дотик. Помічають зміни температури, тиску, вологості. Тобто їм не потрібен жоден годинник. На один особливий вони таки зважають – циркадний. Це такий собі внутрішній годинник, який контролює добові зміни в організмі. Він заводиться світлом і зовнішнім циклом дня і ночі за допомогою спеціальних клітин в оці, які виявляють яскравість світла. Це означає, що тіло улюбленця робить щось у відповідний час. Наприклад, виділяє гормон сну мелатонін і так далі. Якось так. Але як швидко тече час для тварин? Зокрема, все дуже цікаво на прикладах мухи і слона. І тут буквально не зробиш із мухи слона, а зі слона мухи. Як ми вже казали, є відмінність у тому, як швидко час протікає для різних тварин. І для менших це здебільшого повільно, а для більших швидко. Хоча і тут є нюанси. Щоб уявити це в голові, згадайте про таке поняття, як частота кадрів на секунду. А тепер уявіть сцену матриці, де Нео зупиняє кулі у сповільненому режимі. Муха. Вона обробляє сенсорну інформацію швидше, ніж людина. Її мозок здатний зчитувати набагато більше кадрів за секунду. І через це для неї події тривають довше, тобто час тече повільніше. Вона бачить світ у більшій деталізації, тому встигає помічати навіть мікрорухи, які для нас миттєві. Тому з її точки зору все виглядає як уповільнена зйомка. І ось чому спіймати муху майже неможливо. Ви ніби ідеально замахнулись, а вона взагалі без задньої думки полетіла собі. Щось подібне і з птахами, тому що вони знаходяться в повітрі і їм треба уникати зіткнень. Більші тварини оброблюють сенсорну інформацію набагато ретельніше. Нервова система слона обробляє сенсорну інформацію значно повільніше, тому для нього час тече швидше. Тобто події, які для нас тривають кілька секунд, для слона минають немов миттєво. Через це він не реагує на зміни так швидко, як дрібні тварини, і сприймає навколишній світ повільним, спокійним потоком без дрібних деталей. Нам би так. Проте такий темп дозволяє слону глибше проживати події, краще запам'ятовувати і формувати довготривалі асоціації. Недарма слони одні з найрозумніших ссавців. А тепер до котів і собак. Як вони заздалегідь знають, що ви підходите додому? Або як крізь сон підриваються, бо ви відкриваєте пакет з кормом. Коти й собаки не сприймають час десь так само, як і ми. Їхній мозок оброблює інформацію швидше, тому рух у навколишньому середовищі для них досить рівномірний. Плюс до всього вони зчитують знайомий ритм звуку і вже знають, що це ви. А їх внутрішні годинники і спостережливість і взагалі безпомилкові. До речі, у людей існують індивідуальні відмінності щодо сприйняття руху у часі. Наприклад, спортсмени часто можуть обробляти візуальну інформацію швидше.
Тому досвідчений воротар швидше за інших помітить, звідки летить м'яч. Отакий от збій у матриці. Чи є у тварин минуле, теперішнє і майбутнє? А точніше, його відчуття. Франц де Ваал, професор психології та директор Центру поглибленого вивчення еволюції мавп та людини, досліджував це питання через цікаві експерименти. Питання більше в тому, чи можуть звірята згадувати певні події зі свого життя, чи можуть вони думати про майбутнє. Можливо, але не всі види тварин, але деякі можуть. Для прикладу, в одному експерименті шимпанзе зберігають інструменти, які вони можуть використати пізніше. За іншим спостереженням, у дикій природі шимпанзе збирали стебла трав та переносили їх на великі відстані до спеціальних місць, де потім використовували. Таким чином, вчений припустив, що вони планували це заздалегідь. Ви теж подумали про те, як собаки не закопують якийсь смаколик на потім, але коти й собаки живуть теперішнім. Єдині нюанси – вони можуть асоціювати свої емоції з тим, що вже відчули в минулому, а також очікувати чогось від вас у певні моменти. Але це не про далеке майбутнє, тобто вони не мислять про майбутнє і не ностальгують. Як тварини відчувають зміну сезону? Тут теж усе досить просто і логічно. З цієї причини тварини інстинктивно знають, коли їм час паруватися, будувати гніздо, летіти на південь або запасатись їжею на зиму. Тварини реагують на такі штуки, як зміна температури, кількість сонячного світла або тиск. Від цього залежить їхня сезонна поведінка. Зміни тривалості дня або температури впливають на вироблення гормонів тваринами та змушують їх поводитись відповідно до пори року. У різні сезони у тварин може відбуватися от що. Ну і найперше – це линяння. На це вже і у петбатьків виробився умовний рефлекс. Сезонне двічі на рік, восени та навесні, щоб підготуватися до зміни температури. Тічки та бажання спарюватися. Згадайте всі приколи про весну і котів. Відлітання у вирій. Птахів маємо на увазі. Зміни температури зумовлюють їхній рух у тепліші краї. Сплячки у деяких диких тварин. Кілька видів впадають у сплячку протягом зимових місяців і прокидаються, коли температура землі або повітря досягає певної температури. Коли холодно, улюбленці теж ніби на автоматі починають більше спати, хоча це і трошки інше. Через свою характерну поведінку у певний сезон за деякими тваринами майже на повному серйозі закріпився статус синоптиків. Наприклад, за бабаками. Це цілий мем. Вони нормально так прославилися своїми здібностями до передбачення погоди. Щороку 2 лютого бабак Філ з міста Панксатоні в Пенсільванії передбачає прихід весни. Згідно з традицією, якщо він бачить свою тінь, то це ще 6 тижнів зимової погоди, а якщо ні, то весна вже близько. Якось так і створюються народні прикмети про погоду. То ластівки низько літають, то кумкання жаб і всіляке інше. Тобто, відчуваючи зміну сезону, звірята змінюють свою поведінку. Вони інакше сприймають осінь, зиму, весну і літо. Звісно, не чекають травневих шашличків або перегляду Гаррі Поттера взимку, але мають свої особливі біоритми. Чи треба улюбленцям режим дня? Зараз буде відкриття всім відкриттям. Те, що для нас є рутиною чи сірими буднями, для улюбленців безпека та стабільність.
Вони тонко відчувають повторюваність подій, коли ви прокидаєтесь, коли пора гуляти, коли починає пахнути улюбленим кормом. Стабільність допомагає їм краще порозумітися з вами, передбачити, що буде далі, і зменшує тривогу. Саме тому звірята часто починають нервувати, якщо ви затримуєтесь після роботи або відміняєте прогулянку. Їхній внутрішній годинник неначе дає збій. Тому так, улюбленці повинні мати свій режим, зовсім як діти. Вони ж теж звіродіти. І коли улюбленець має сталий режим годування, прогулянки, ігри та сон у більш-менш однаковий час, він почувається стабільніше. Організм теж підлаштовується. Шлунок вмикається в очікування їжі, гормони регулюють рівень енергії залежно від часу доби, а нервова система легше справляється зі стресом. А ще це сприяє вихованню. Якщо прогулянки чи ігри завжди в один і той самий час, улюбленець швидше вчиться стриманості, гігієнічним звичкам і менш схильний до деструктивної поведінки. Взагалі, філософське це питання час. Згадайте, як у дитинстві один рік здавався вічністю, а зараз ви не встигаєте кліпнути, як учора був 21-й, сьогодні 26-й, рік уже на носі. Це тому, що в дитинстві майже все для нас нова інформація, яку ми постійно обробляємо, а в дорослому віці вже все більш знайоме. Але одне ми з вами знаємо точно – час із нашими улюбленцями просто безцінний. Бажаємо усім якомога більше приємних хвилин зі своїми котечі собанями. А щоб не пропустити інших звірячих інсайтів, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. А ми з вами зустрінемось у наступних відео.